Зараз ми будемо розігрувати машинку, і Данило вже спілкується з клієнтом.
Ага, я зрозумів. Добре. Гарного вам дня тоді, до побачення.
І в нас залишається два лоти, так?
Три.
Три лоти.
Три лота. У нас авто, турінг, комплектація.
За хвилину йде на аукціон, так?
Десь приблизно хвилину часу на один лот. Зараз за три лоти.
Ціла безпека.
М?
Ціла безпека вся. Авто заводиться і їде.
Ком- комплектація класна.
Супер.
Так.
Турінг комплектація завжди не дуже добре, бо вони в основному йдуть F E і тому подібне. Це сама-сама база. п'ять сімсот чисто продаж. Бонус тайм. п'ять сімсот наразі наша виграшна. п'ять вісімсот нас перебила Україна. Можемо п'ять дев'ятсот ставити хіба. Поставили. Поставили. п'ять дев'ятсот. Все, я вас вітаю. п'ять дев'ятсот ми виграли цей автомобіль. Е, то що, наразі я вас вітаю, це чиста продаж.
Отак і торгуємо.
Тобто без ніяких затверджень вона вже повністю наша.